Добрі справи. У мікрорайоні Пасічна розпочали будівництво нового дитячого садочка. Попередня вартість будівельних робіт складає близько дванадцяти мільйонів гривень. Щоправда, реалізовувати проект взялися підрядники від однієї з найбільших франківських будівельних компаній. Наразі будівельний майданчик готують до повноцінного зведення фундаменту.
Для молодих батьків Івано-Франківська спорудження дошкільних закладів є вкрай важливим та необхідним кроком. Поступово вирішити цю проблему впродовж останніх років намагаються місцеві обранці.
Цього року кожне приміське село отримало мільйон гривень. Вовчинці отримали півтора мільйона гривень на те, щоб закінчити будівництво дитячого садочка і відкрити його у вересні місяці. Додаткові кошти виділені на відкриття двох дошкільних груп в восьмій школі і двох дошкільних груп в дев'ятій школі в мікрорайоні БАМ, де теж загострена є проблема. Сподіваємося, що село Крихівці теж активно зараз розпочне свої будови, тому що в них вже є затверджена проектно-кошторисна документація. І якщо нам вдасться в таких напрямках рухатися, то нам насправді, ну, я думаю, що через декілька років проблеми в місті Івано-Франківську з тим, що дитина не зможе потрапити в дитячий садочок, не буде.
Мікрорайон Пасічна є одним з тих мікрорайонів, де найбільша проблема з місцями в дитячих садочках. Тому, зрештою, тут і будується цей дитячий садочок, який ми плануємо дуже швидкими темпами будувати.
дванадцять мільйонів гривень – попередня вартість будівництва нового дитсадка. Звісно, ці кошти – занадто важкий тягар для міського бюджету. Тож реалізувати проект взялися підрядники від однієї з найбільших франківських будівельних компаній.
Готуємося для огородження будівельного майданчика, перевезення тяжкої техніки, тому що тут по проекту перед будівництвом потрібно забити палі. І на даний час готуємося вже до таких об'ємних робіт. Загальні будівельні роботи плануємо почати по влаштуванню фундамента через три неділі. До того часу мають бути влаштовані всі палі по п'ятну забудови дитячого садка.
Місцеві посадовці сподіваються, сучасний дошкільний заклад на двісті п'ятдесят місць відчинить свої двері для малечі вже до кінця наступного року.